Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю сьогодні із дев'ятою неділею після П'ятидесятниці і зі святом мучеників, благовірних князів Бориса і Гліба, у святому хрещенні Романа і Давида. І також для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. Одного разу примусив Ісус учнів своїх сісти у човен і впливти наперед його на той бік, поки Він відправить народ. І, відпустивши народ, зійшов на гору, щоб помолитися наодинці. А як настав вечір, був там один. Човен же був уже на середині моря, і його били хвилі, бо вітер був супротивний. У четверту ж добу ночі Ісус вийш... пішов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морі, стривожилися і сказали, що це мара, і закричали зо страху. Ісус же зараз заговорив до них, кажучи: заспокойтеся, це я, не бійтеся. А Петро, озвавшись, сказав йому: коли це ти, Господи, то звели мені прийти до тебе по воді. Він же сказав: іди. І Петро вийшов з човна і пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався і став потопати. І закричав, кажучи: Господи, спаси мене. Ісус зараз простягнув руку, взяв його і каже йому: маловіре, чого ти засумнівався? Як увійшли вони в човен, вітер, вітер затих. Ті, що були у човні, підійшли і поклонилися йому, кажучи: істинно ти Син Божий. І, переправившись, прибули у землю Генісарецьку. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається Євангелія дев'ятої неділі після П'ятидесятниці. Накормивши Ісус Христос, як чули ми минулої неділі, п'ятьма хлібами, п'ять тисяч народу, Сказав, як сьогоднішнє Євангеліє уповідає учням своїм сісти у корабель, човен і переплисти на другу сторону озера. Сам Ісус Христос пішов на гору, щоб там на самоті помолитися. І був сам один на горі через більшу половину ночі на молитві. Відпустив Христос учнів своїх і людей додому, як дивувалися і дякували. Гарний то приклад, як і ми маємо молитися. Хотів помолитися, віда... відділів Ісус Христос від себе учнів, і так ми в часі молитви віддаляємося від родини, від найближчих приятелів наших. Спаситель наш не тільки приклад, але дає нам правду. Послухаймо тільки слів Його, коли помолишся, іди до хати твоєї і закрий двері за собою. Помолися Отцю твоєму небесному, а Отець, котрий в тайні бачить тебе, нагородить тебе явно. А молишся, не говори багато, як люди, які думають, що багатослів'я вислухані будуть. Менш якість перешкоди у молитві, іди звідти в інше особливе самотнє місце, стань на коліна і помолися там. Господь Бог і там є присутній, і там послухає тебе, а не менш не маєш часу довго молитися. Виповідати, промов хоча б три рази Отче наш і Богородице Діво, і звернися до Господа Бога, як грішний, вдар себе в груди і промовляючи: Боже, милосердний будь мені грішному. А Господь Бог, який не тільки на уста дивиться і на серце, змилосердиться над тобою, і можеш надіятися, що буде вислухана молитва ваша.
Чому то молитись Ісус, молитися Ісус не тільки сам на горі, а ще й вночі, щоб нас навчити. Вночі все тихо і спокійно, і тому кращі думки зібрати можна, тому щоб нам показати, що молитвою охоронятися повинні проти спокус. Бо диявол особливо привик до нас вночі наводити різні напасті. На кінець, щоб молитвою вночі старатися про ті ласки, які наступного дня для нас і ближнього потребуємо. Так перебував Спаситель у молитві через більшу половину ночі. А якщо від тебе, християнине, забажаємо, щоб годину або дві помолився, що скажеш на те, що то затяжко для тебе або неможливо? А оскільки то не одну, а багато годин перебував у п'янстві або в якійсь розпусті, то це все міг зробити, і не було тобі затяжко, не було неможливим. Але ніхто з вас не вимагає від тебе, щоб молитися по ночах. Однак не лягай е, принаймні спати, не помолившись. Ідеш до ліжка, лише пише святий Іоанн Златоустий, то заглянь до сумління твого і пригадай гріхи твої. Скажи тоді сам до себе: душе моя, знову день один пережила, і якщо зробив добре, то подякуй Господу Богу, зробив щось зле, то покайся і не роби того більше. Тим часом, коли Ісус Христос на горі вночі молився, посідали апостоли в корабель і поплили на другий бік, як було усе посеред озера, почали хвилі корабель носити, і повстав сильний вітер противний. Побачивши Ісус, що учні Його у великій небезпеці, і хотів їм показати, що як Бог правдивий кожного часу допомогти їм може, пустився до них по воді. Учні же, побачивши, що хтось до них по воді йде, подумали, що то страх, привид.
а якийсь, і, побачивши, кричали. З того найперше, що Ісус Христос ішов безпечно по воді, пізнаймо, що є всемогутній і все, що задумав і схоче зробити, зможе. П'ятьма хлібами п'ять тисяч народу наситив, від народження сліпому очі відкрив, глухого обдарував слухом і німому розв'язав язик, мертвих воскрешав до життя, а тут сухими ногами йде по воді. Хіба то не свідчить достойно, що Ісус Христос, Спаситель наш, і є всемогутній? Радій для того, любий християнине, який живеш побожно, виконуєш і зберігаєш заповіді Божі. Радій, бо Господь Бог, як всемогутній, на страшнім суді нагородить тебе за побожність твою. Апостоли побачили Ісуса, до них по воді ідучого, подумали, що то страх якийсь, і почали зі страху кричати. Сухий іде по воді, і вода під ногами Спасителя свят... стає твердою, і тільки в тому місці, де стає його нога. Радій, християнине, якщо живеш побожно, виконуєш заповіді Божі, як Всемогутній буде мати силу нагородити твою побожність. Апостоли побачили по воді ідучого Ісуса, подумали, що то страх якийсь, і почали зі страху кричати. Вчимося, як не всьому довіряти належить. Не раз то між нами говори, говорять люди про страхи, чудотворства і тому подібне, а насамперед щодо страху говорить, що страшитись душа якого умерлого або упиря, але душу кожної людини, як тільки розлучається з тілом, судить Господь Бог і призначає її по заслузі до неба чи до пекла, звідти не вийде аж до останнього дня.
Настрашившись хтось якоїсь речі, складає зараз на упиря, розповідає одному другому, і тоді розповіді минулої зробилося страх великий. Але немає страхів на світі, люди їх самі видумують. Коли так апостоли Ісуса по воді ідучого настрашилися, щоб їх успокоїти, сказав їм: не бійтеся, то я є. Якщо сам Господь з ними, хто може йти проти нас? З нами Бог, розумійте, народи, як з нами Бог. Зрозумівши, що то Ісус Христос по воді іде, закликав апостол Петро: коли ти, Господи, то звели мені прийти до Тебе по воді. Він же сказав: іди. І Петро вийшов з човна і пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши сильний вітер, хвилю, злякався і став потопати. І закричав, кажучи: Господи, спаси мене. А Ісус говорить: маловіре, чого ти засумнівався? Ні сила вітру, висока хвиля не були причиною, але апостол Петро почав тонути, тільки недовіра його, тільки те, що забув Господа Спасителя, близько нього є. Подібно з нами діється, коли забуваємо, що Господь Бог близько нас є. Тоді і ми, як апостол Петро, кличемо: Господи, спаси нас. Так і вірою одержуємо поміч і не загинемо в недовір'ї, все загубимо і нічого не отримаємо. Як в Письмі Святім, чоловік невід, е, недовірливий, нехай бо така людина не думає отримати щось від Бога. Бо, витягнувши Ісус упадаючого Петра, обидва вийшли до човна, і вітер зразу втих, перестав, а усі, які знаходилися на кораблі, приступили до Ісуса і поклонилися Йому і сказали: правдиво, Ти є Син Божий.
Той, який зміг успокоїти вітер і бурю, і зможе утишити і наші клопотання, втамувати жагу і так успокоїти серця, дякуючи йому за милість Його, закликаємо. Правдиво ти, Син Божий. Розважавши так сьогоднішнє Євангелія, молімо тепер Господа Бога, щоб серця наші наповнені вірою, надією і любов'ю, щоб тільки Йому служили, і до Спасителя сказали разом з апостолами: правдиво ти є Син Божий. Господь сказав нам: не бійтеся, я є. І так, в сьогоднішній ситуації, яка розв'язалася на Україні, у цій війні, ми приступимо до Господа і попросимо, і Він врятує нас від всякого ворога і супротивника. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог. Такими словами в сьогоднішній день завершую наш ефір і ще всіх закликаю щиро мобілізуватися на щиру молитву за нашу країну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовіць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твоєї допомоги потребують. З'єднай нас усіх святу, велику Христову сім'ю, щоб усі люди і брати славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай вже не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує У всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами е, славили всесвяте ім'я Твоє, Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Хай Господь допоможе нам у цей час перемогти цього ворога і супротивника і спасає нас від усякого ворога і супротивника, що прийшов знищити нас. На цьому наш відеоблог завершується. Дякую вам за увагу. Бажаю всім мирного тижня і перемоги для нашої України, щоб наша Україна вільною була. Хай молиться кожна українська сім'я. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!